Насправді партизанський маркетинг, ну, маркетинг без бюджету, так? В принципі, все, про що ми з вами сьогодні говоримо, це вже є партизанський маркетинг. А, але тут головне – це нестандартний підхід. І насправді, а, якщо ви подивитесь на будь-які шахрайські схеми, то будь-яка шахрайська схема, якщо її якось е, зробити більш етичною, <laughs> вона може вийти за добру схему партизанського маркетингу. Приклад вам наведу дуже простий. Я впевнена, що багато з вас з цим стикались, коли хтось десь публікує вакансію, там, наприклад, для копірайтерів, або для там, таргетологів, або ще для когось, і збирає на цю вакансію відгуки. Багато відгуків, там, типу, він дасть тестове завдання, типу, там якісь класні умови, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. А потім, коли ви відгуку, відгукуєтесь на цю вакансію, вам пропонують щось зробити, або піти на якесь навчання, вони вас відведуть, або купити якісь, якусь добірку матеріалів, або просто з часом ви відкликаєтесь на цю вакансію, а вам починають слати корисний контент по темі, наприклад, працевлаштування, і щось там продавати, а ви навіть не розумієте, звідки це взялося, але там цікаво, зазвичай дуже, так, знаєте, ем, шахраї вони стараються, <laughs> ось, і вони стараються зробити все так, щоб якомога більше у них людей у цьому взяли участь. І це я їх називаю шахраями, тому що я взагалі дуже великий противник неетичного маркетингу. Але це також маркетинг. Це також маркетинг, просто він не етичний, він такий, знаєте, з присмаком блювотини. А, <laughs> але, ну, якщо там для вас з точки зору етичності це ок, ну, ось, будь ласка, беріть на замітку. Насправді таких підходів їх дуже багато, вони дуже різні. І просто поспостерігайте за тим, як люди розводять людей, і просто можете брати це на замітку, але там робити більш етичним. І це вже буде партизанський маркетинг, який дуже добре працює. І будь-який ваш маркетинговий крок, який буде відрізняти вас від конкурентів, це, в принципі, крок у межах партизанського маркетингу.